Вітаю! Інформаційна служба Першого Подільського підготувала для вас найважливіше із цієї доби. Залишайтеся з нами, аби дізнатися більше. Як повідомляють у Центрі громадського здоров'я МОЗ України, за тиждень з 1 по 7 серпня у Хмельницькій області зареєстровано 279 підтверджених випадків COVID-19. А це на 35% більше, ніж минулого тижня. За перший тиждень серпня одужали 183 особи, однак через ускладнення, спричинені недугою, одна людина померла. Тож лікарі рекомендують імунізуватися тим, хто ще не зробив щеплення, або ж отримати бустерну дозу. Як наголошують, препарату у медзакладах Хмельниччини достатньо. Жителя Хмельниччини прокурори Камінь-Каширської окружної прокуратури підозрюють у незаконному поводженні зі зброєю. 30-річний чоловік двічі незаконно купував вогнепал та збував його клієнтам, яких шукав у месенджерах. Пересилання зброї відбувалось на Волинь через поштового оператора. Тепер підозрюваний, згідно рішення суду, перебуває під домашнім арештом. Триває досудове розслідування. Максимальне покарання, яке може чекати на чоловіка – 7 років за ґратами. Завершити рух на найближчій зупинці або ж у безпечному місці для паркування й повідомити пасажирів про розташування найближчих укриттів. Саме так повинні будуть діяти водії громадського транспорту у випадку повітряної тривоги в регіоні. Відповідний наказ, який стосуватиметься врегулювання руху міського транспорту, начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Гамалій підпише найближчим часом.
Відтепер водії громадського транспорту під час повітряної тривоги матимуть зупинитися на найближчій зупинці чи обрати безпечне місце для паркування. Також повідомити пасажирів про небезпеку та місце розташування найближчого укриття, відчинити двері та рекомендувати їм перейти в безпечне місце. Пасажири, котрі не бажають залишити транспортний засіб і пройти у сховище, зможуть продовжити поїздку за маршрутом. Далі посадка пасажирів не проводиться, а транспортний засіб прямує за маршрутом до кінцевої зупинки, де він буде перебувати до завершення тривоги. Після відбою тривоги водії відновлюють рух за визначеним маршрутом. Звертаю увагу, що органи місцевого самоврядування мають забезпечити перевізників переліками укриттів, розташованих за маршрутами руху транспортних засобів, а також розмістити цю інформацію на зупинках. Пам'ятайте, безпека понад усе. Разом до перемоги! Слава ЗСУ! Слава Україні!
А от як діятимуть тепер краяни, покидатимуть транспорт і шукатимуть укриття, чи продовжуватимуть рух? І взагалі, чи підтримують такі зміни у роботі тролейбусів і маршруток? Цікавилися наші журналісти у постійній рубриці «Питання дня».
Відтепер під час повітряної тривоги громадський транспорт їздитиме за новими правилами. Водії пропонуватимуть пасажирам вийти і пройти до найближчого укриття або проїхати до кінцевої зупинки. Як ви відноситесь до такого рішення?
Ну, напевно, позитивно. Позитивно, бо якщо повітряна тривога, то є небезпечно їхати і, напевно, до найближчого укриття було би краще, бо до кінцевої зупинки теж може бути небезпечно.
Найближче укриття, ну, звісно, воно краще би було, але де тут його знайти, тут найближче укриття? Ну, наприклад, у нас тут є, от, можна в Неву піти, десь там от, трошки далі, куди бігти. Ну, не знаю, моя позиція, що, не знаю, вже краще доїхати до кінця зупинки і вже десь пройти додому чи найближче укриття.
Взагалі я проти цього, тому що багато людей зранку спішить на роботу. І, звісно, зараз, якщо вони так зроблять, то будуть запізнюватися люди, будуть недовольне начальство і, ну, не знаю, що сказати. Я проти цього.
Так, звичайно. Після всіх попередніх подій, Вінниця та інші, ще там Кременчук, по-моєму. Тільки так. Якщо хочеш залишитися живим, то тільки так.
Це вимога часу, я вважаю, і нам треба виконувати все, що нам положено. Так, я думаю, що це наш обов'язок.
Якщо транспорт передвігається під час тривоги, то може ракета попасти і все, а так люди можуть сховатися.
Позитивно, тому що в транспорті небезпечно переїхати, коли повітряна тривога. Якщо в сусідній будинок, не дай Боже, прилетить і рядом буде маршрутка, то буде дуже багато жертв.
Відтепер під час повітряної тривоги громадський транспорт їздитиме за новими правилами. Водії пропонуватимуть пасажирам або пройти до найближчого укриття, або проїхати до кінцевої зупинки. Як ви ставитесь до такого рішення?
Ну, наскільки я сьогодні читав це правило, то я вважаю, що це правильно. Але там було написано, якщо не помиляюсь, що в людини є право вибору, що можна піти. Але, знаєте, якщо подивитися, коли були карантинні обмеження, що водії це все ігнорували, мені здається, що зараз буде така сама ситуація, що рідко хто буде зупинятися під час тривоги.
І знову історія про браконьєрів. Цієї ночі рибоохоронці викрили порушника на річці Калюс поблизу села Куражин Кам'янець-Подільського району. Чоловік з гумового човна ловив рибу забороненими сітками. На момент приїзду водних поліцейських браконьєр впіймав різної риби на 500 тисяч гривень. Зокрема, це 7 вирезубів, 54 плітки, 19 судаків, одного сома, одного жереха, 78 окунів, 2 карася звичайних, 15 лящів та 4 рибця звичайного.
Тепер матеріали цієї справи направлять до правоохоронних органів для притягнення порушника до кримінальної відповідальності. У Хмельницькому побував легендарний пес Патрон. Візит чотирилапого сапера видався насиченим. Спершу відвідини лікаря, далі спілкування з пораненими собаками-колегами, інспекція підрозділів ДСНС, урок з безпеки з дітками на різних локаціях. Маленький помічник піротехнічних служб у перервах між пошуком мін на рідній Чернігівщині проводить і велику просвітницьку роботу щодо гуманітарного розмінування.
Доброго дня.
Прибувши на Хмельниччину, Патрон разом зі своєю господаркою Іриною насамперед вирушають до професора ветмедицини. Аби справно нести піротехнічну службу, й собакам треба проходити медогляди та піклуватися про здоров'я. Та розпочалося все із подарунків.
Подарунок від хмельничан.
Хочемо підтримати також цих хворих собачок, хай вони скоріше одужують, бо всі їх чекають на своєму полі бою. Бо без собаки, як показує практика, це вуха, це зір бійців, які там працюють, і командна робота.
Кілька тижнів тому Патрон відсвяткував день народження, збирав у якості подарунків донати на лікування поранених службових собак під час бойових дій. Частину цих коштів планують передати і у перший та єдиний військовий ветеринарний госпіталь України.
Спочатку, ну, як і у всіх, у нього був такий трошки, ну, не стрес, а об'єми, тому що об'єми, плюс це треба було працювати, якщо це були екстрені виклики, да? Ну, виїхали, відпрацювали під мінометними обстрілами, під авіаударами, нас крило авіацією.
Патрон відвідав поранених собак, адже сам добре знає, як воно працювати на війні, а огляд від лікаря вселяє надію.
Совершенно здорова тварина, соціалізована, ніяких відхилень від норми не виявлено. Я дуже доволен. Він буде працювати ще довго і багато років.
Не менш важливим пунктом візиту став і один з підрозділів ДСНСівців Хмельниччини, який займається гуманітарним розмінуванням. І тут на Патрона чекав іще один сюрприз.
Є в нас така медаль. Вона за зміцнення обороноздатності у захисті Хмельниччини та всієї України. Тому хотіли би ми презентувати йому таку медаль. Тримай, це тобі на пам'ять. Таке знайомство – це теж і шана нашому шпиталю, ну і для нас велика честь, що теж він буде обслуговуватися і обстежуватися в нашому шпиталі, Патрон.
З першого дня широкомасштабного вторгнення Росії Патрон живе разом із саперами. Працює головно навколо розбитої ворожої техніки та в замінованих полях. Майже щодня Патрон виїжджає на розмінування, тож добре знає все про роботу й обладнання піротехніків.
Завітав до нас на Хмельниччину легенда піротехніків всієї України, символ піротехнічної служби, зв'язківець між громадськістю, між дітьми і нашою рятувальною службою.
Джек Рассел Тер'єр Патрон – талісман чернігівських піротехніків, який разом із ними розміновує деокуповані території і своїм досвідом принагідно ділиться з усіма. От і зараз провів урок з мінної безпеки для діток з табору, серед яких близько половини переселенці.
Ви знаєте, хто це до вас завітав?
Патрон – не службовий пес, зарплату сапера він не отримує, а от навантаження у собаки подвійне – і розмінування, і просвітницька робота.
Тримаємо хвіст пістолетом. Марш, патрон.
18 підприємців з Хмельниччини, які подали заявки на мікрогранти, отримають гроші на власну справу. Крім того, вони створять ще з десяток робочих місць в області. Державна програма «Є робота» запрацювала в Україні з 1 липня. Що таке мікрогранти від держави та які умови передбачає ця програма, розкажуть наші журналісти.
1 липня в Україні запрацювала урядова програма «Є робота». Отримати від держави мікрогранти на власну справу можуть як підприємці-початківці, так і люди, що вже мають у цьому досвід. Для цього потрібно подати заявку через Ощадбанк або додаток «Дія» та власний бізнес-план.
Цей проект передбачає отримання мікрогранту в розмірі до 250 тисяч гривень. Все залежить від того, скільки особа створює робочих місць. Якщо особа запланувала створити одне робоче місце, вона може претендувати на мікрогрант в сумі 100 до 150 тисяч гривень. Якщо особа планує створити два і більших робочих місць, вона може отримати 250 тисяч гривень максимально.
Отримане повертати державі не потрібно. Кошти покриваються податками, які буде платити підприємець протягом 3 років за кожного найманого працівника. Уже 208 краян скористалися послугою, але, як кажуть працівники Хмельницького обласного центру зайнятості, понад 50% бізнес-планів доводиться відхиляти. Усе через неправильне написання документу або негативну кредитну історію. Але 18 осіб в області мікрогранти таки отримали.
Ці особи, які у нас отримали мікрогранти, вони з різних регіонів, найбільше Хмельницький, звісно. Є Славута, Ізяслав, Шепетівка, Дунаївці, абсолютно різноманітні види діяльності. Це виробництво меблів, це створення кав'ярень, тобто облаштування кав'ярень, кафе, пекарні, це виробництво рукавів високого тиску. Одне з підприємств переїхало з Сєвєродонецька і подали вони на грант, і він його отримує.
Аби допомогти відкрити власний бізнес, обласний центр зайнятості проводить онлайн-консультування. Долучитися до тренінгу можна щоп'ятниці через Zoom. Сам мікрогрант підприємець може витратити лише на придбання обладнання, закупівлю сировини та оренду приміщення, яка складає не більше 25% від загальної суми. Загалом на рік держава має намір видавати 20 тисяч таких грантів. Щорічний бюджет програми – 5 мільярдів гривень.
Напередодні у столиці найкращі українські медики отримали нагороду – орден святого Пантелеймона. Вперше так званий медичний «Оскар» їде на Хмельниччину. Його отримала директорка Хмельницької міської дитячої лікарні Наталія Зимак-Закутня. Ця нагорода заснована у 2009 році і з 2017 року є найвищою громадською відзнакою для медиків за професіоналізм і милосердя в Україні. Волонтер з Хмельницького продав пам'ятну монету з молотка, аби підтримати захисників. 2 тижні тому одна з громадських організацій міста відкрила збір коштів для одного із підрозділів Збройних сил України, який вкрай потребує тепловізорів.
Волонтери з Хмельниччини продовжують допомагати військовим на передовій. Нещодавно було завершено аукціон, лотом якого була пам'ятна монета. Її вдалося продати за 1700 гривень. Кошти передадуть для 214-го окремого батальйону, що виконує бойові завдання на одному із найгарячіших напрямків.
На ній зображена емблема наших добровольців, ну і мапа України разом з Кримом, до речі. От. І це пам'ятна монета. Тобто якоїсь цінності для нумізматів вона особливо не має, але мати для себе символ того, що людина допомагає українцям, допомагає Україні, допомагає бійцям, це завжди приємно.
Проте, аби здійснити важливу покупку, цих коштів замало. Тому волонтери просять долучитись до збору усіх небайдужих. Кошти можна перерахувати на банківську карту, номер якої ви бачите на екрані.
Мурал із зображенням багаторічного наставника «Динамо» й найтитулованішого тренера ХХ століття Валерія Лобановського прикрасив одну із стін Хмельницького приватного музею футболу. Окрім обличчя відомого футболіста, на стіні є і надпис із певним сенсом. Детальніше про новий нетиповий експонат розповів засновник музею Олександр Свідерський.
Валерій Васильович Лобановський – це легенда не тільки українського, але й світового, і європейського футболу. Тому саме він відображений на нашому муралі. В принципі, не було другого обрання. Це українець. І не дарма всі результати, яких він добивався, це і Кубок Кубків 1975 року, і Суперкубок 75 року, а також Кубок Кубків 1986 року. Тобто «Динамо» при його тренуванні було досить сильним. Зображена його одна з фраз, яка підкреслює, ким він був. Гра забувається, а результат залишається назавжди в історії. Сенс футболу в результаті. Це дійсно так, тому що в футболі має бути переможець. Я дуже вдячний дівчатам, це Любов та Іванна, які відобразили Лобановського, зробили дуже оригінально. Мурал виконаний в патріотичному стилі. Взагалі ми рахуємо, що цей мурал є одним з експонатів, це є частина нашого музею.
У Шепетівці за підтримки Товариства Червоного Хреста Данії відкрили кімнату психосоціальної підтримки для дітей із внутрішньо переміщених родин. Її створили для того, аби допомогти й підтримати малечу адаптуватися у нових умовах. Майстер-класи, ігри та спілкування із відвідувачами проводитимуть волонтери, які пройшли спеціальне навчання. За необхідності вони скеровуватимуть дітей далі до відповідних фахівців для отримання психологічної підтримки. Локація працюватиме з понеділка по п'ятницю. Графік роботи кімнати буде коригуватися щотижня. Стежте за головними новинами області та всієї України на Першому Подільському. Ми працюємо, аби ви знали більше. До зустрічі в ефірі.